Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І хочу вам розказати, показати, я сьогодні є на ринку Виноградів Закарпаття. По ділу приїхав і що би не зняти на ринку просто ціни. Отакі картопля по 13 гривень. І цибулька така суха, гарнесенька, теж 13 гривень. Бачите, в неї дешевша, ніж на
Є й по 50 гривень.
50 це в тебе Марс така, та?
Да.
50, трохи в нас дешевша. Ну я ціни просто буду зрівнювати. А в тебе такий гарний 15, що за сорт?
Я не знаю.
Не знаєш, зрозумів. Зелененький, гарний. 15 гривень. Буряк Водин 11 і такі абаку по 13 гривень. І бульба?
Близько понятно.
Ви вгадали, ви вгадали.
13.
13 теж. Ну, це Виноградово.
А що ви робите тут?
І часник Любаша 140 такий, ну крупний. Такий помідор по 25, високорослі, бачите? Це Виноградово.
Паразит.
Отака по 14. І кавун такий оптом по 13. Такі по 10 гривень є менші, 3 до 5 кг. І жовта сливка у них по 25. Ринок тут з 3 до рання. Ну а це я вже після обіду, то так допродають або ще привозять, може є торг. І така по 30 є. Така по 10. А дрібненька? Тоже 10. Все по 10, так? Поняв. До продаж. І такі великі геркулес здорові по 55. Жовті 15 і 20. Такі 25 і 20. Такі по 7, а такі це у вас ґрунт чи теплиця? Ґрунт? Ґрунт. По 15, кажете, так? Да? А що за сорт? Георг. Георг, ясно. По 10 на гурт середня капуста. Зелений по 8, а такий по 15. А рожевий?
20.
20.
Такі теж малички по 8.
По 8.
Це теж 15.
15.
Великі.
От ціни такі зараз у Виноградово. І такі капі по 55. Ну гарний, бачите, як дозріває. Це тепличні, так?
Перший сорт 160, 170, а такі, певно, по 100, так?
Ні, 50.
59, бачите? 25, отакий гарний огірочок. І ми маємо Оптин Квін отакі. Це голубцева переважно, Одеса брала по 18 гривень. А сливка така ваша?
25.
25. Помідор тримається. Рожева сливка м'ясиста. Це високорослі чи низько? Високорослі.
15.
15 гривень.
Недорого.
Недорого. І такий перець по 55 гривень. Геркулес, бачите? Ну, це теплиця. Переважно його вирощують тут теплицю, я так зрозумів. Зрозумів. Такий гарний по 15. І є кавун по 7 гривень такий. Перцю багато. Ну, ще є, але кажуть, це ночі. Тут 55. Переважно тут на ніч. Вночі з 3 годин ночі і пішло. 50. А корінь петрушки?
100 гривень.
100 гривень. Такий помідор 25, а такий огірочок, бачите, навіть ще з квіточкою 22. Ну, все свіже.
Ящик осталось.
Бадорін 22, щоб забрати, два ящики залишилося, а так все продали.
12.
12. І прийшов вам показати трошки рай зелений. Отакі по 50. Менші такі по скільки у вас?
По 20.
По 20.
Знаєте, такі
От супер.
Ото.
Я бачу, бачу, бачу. Дуже красиво. Це вони тут вирощують, це люди, які вирощують. Є, бачите, і широколисті трошки, і великі ті. Можна? А от краса яка, гляньте. І скільки такий горшок один? 50. Один горшок, ну, великий. Не буду казати ціну порівнювати, подивіться, яка красота. Ось така краса. Сказали, що вночі було б більше товару, більше огляду, звичайно. По кавуну, кавун є різні ціни. Красивий кавун, звичайно, добра ціна. Гарний, хороший кавун по 12-13 гривень. Це з поля. Від 8 і вище. До 8 буде дешевше. Я вибачаюся, що сюди привезти 12-13, а якщо з поля, то 9, 8 навіть така ціна є. Ну це побільші екземпляри, це мене поправили. Поправили, які возять сюди, а щоб не везти прямо з поля, то він, звичайно, дешевший.
І тут люди, бачите, можуть доставити, потім прийти. Ніхто тут не бере на ринку, не ховає туди під закритим, під навісом. І така краса. На гурт, звичайно, можна договоритися ще й дешевше. Де і такі букети продають. А скільки такий букет?
700.
700. А такий?
А такий 150.
150. А це у вас?
А то лаванда.
Лаванда, я знаю.
120 гривень стаканчик.
20? По 20 гривень. Ось така краса. А розмарин ваш? Скільки?
Приблизно 150, май теж.
150 великий кущ. А мідь скільки ваш з липи?
З липи 180.
Це пів літри? Так. А літра?
Є Акація різна.
А літра так само, 300, я поняв, 350.
350. Є акація, різнотрав'я.
А акація, певно, дорогше, акація скільки?
Так, всяка темненька є 200 гривень.
200 гривень, 400 літр.
Так, а світла є найдорожча.
От така ціна. Ясно.
Хочете подивитися? Тут у машині.
І одне хочу вам сказати, дощик пішов, на цьому буду закінчувати, але тут можна знайти різні, різні, різні магазинчики по вирощуванню, по всьому. Зараз трошки покажу вам, які магазини є. Що насіння, що плівка, що. Бачите, от вам магазин, так як у нас в Великих Копанях, щоб росло, і різні фірми. Пішов дощ, на цьому закінчую. Бувайте всі здорові, як завжди, Україні перемоги і слава Збройним силам України. З вами був Ярік Мазур з ринку Виноградового Закарпаття.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.